Тут одразу при вході такий квітник, різнокольорові квіти.
Yeah, so like Wade was so demanding for so long, but I'm like, shoot, if I don't do it now, well, Roy is like pretty big.
І в кожного американця у візочку ці квіти. Петунії або сульфінії. Завжди їх плутала.
Oh, okay. But basically, I was just the only area that like I'm struggling is for the
Також на балконі вирощувала такі завжди.
because I won't be able to Roy the car.
По $20. По 15 такий горшок. Ну, це сульфінії. Садові меблі, гриль. Такий гриль $800. Ось дуже популярний бренд. Ось такий 1199. Різноманітні. Ось такий за 600. А оця, як її, мухобийка. Негативно ставлюся до такого. Садові меблі, лежаки, стільці. Такий $190, стілець гойдалка. Такий. Так, цього разу дуже багато садових меблів, вуличних меблів. Ось такий набір, стіл, стільці і парасолька за $600. Дуже багато землі, ґрунту. Садовий сезон розпочався. Різноманітні підживи, огорожа для грядок. Також дуже багато пляжних рушників. Я ось такий жовтенький взяла за $11. І думаю, може ще один взяти. У нас в комплексі є басейн. Будемо ходити. У дитини канікули будуть. Напевно, беру два. Тут також все для відпочинку. Ось оцей вагончик, возик, який я хочу купити. Чекаю на знижку, знижки все ще немає, але цього разу також не будемо купляти. $90 його ціна. Ось. Жилети для дітей ми купляли минулого року в Алді за $12, тут 20. Дуже багато всього для басейну. Оці такі палки потрібно буде взяти дитині. $20. Різноманітні отакі матраци також у басейн. Ось оцей мужчина молодий лежить.
Дуже багато всього для кемпінгу, різноманітні палатки, гігантські, велетенські. Ось така наді мною висить. Капелюхи з SPF захистом. Надувні матраци, крісла. Ось такі одяг. Багато одягу, потім підемо попорпаємось. А чому потім? Можна вже, поки мої хлопці сидять там тихенько. Я тут попорпаюсь і познімаю. Дуже багато шортів, таких легеньких від Nike. Моя дитина була б у захваті. Але я йому вже накупляла цілу торбу одягу Nike на день народження. Тож сьогодні обійдемося без одягу, мабуть. $11 коштують. Але я бачу тільки для дівчат. Таких яскравих кольорів. Також появилися такі купальні сети, костюми з захистом від сонця, довгий рукав, капелюх і плавочки для дівчат також. Я дитині купила на Амазоні ще зимою на знижці. Зараз $13. Я також, в принципі, купляла за стільки ж. Таке яскраве. Ну, в принципі, таке і має бути на літо. Але воно виглядає так, наче на Гаваї прилетіло. А оці сукні з лимонами гарні. По $15. Це не гарно. Сукні із діснеївськими принцесами. Така блакитна. Ось рожева по $13. І фіолетова. Гарні шорти від Levi's. Але вони йдуть від 6 до 16. Дитині не підійдуть, будуть злітати, тому що він дуже худенький, гарненький. $14. Гарно. Цього разу дуже багато яскравого одягу. Літо ж наближається. Сарафанчики такі різнокольорові, ярусні. По 20 ось такі, там купальники.
Ось такий комплект я взяла минулого разу дитині. Дуже нам подобається. Це трійка, футболка, поло і шорти. Гарно. Є ще в червоному кольорі і для дівчат. Для дівчат така ніжність. Дуже гарні комплекти. Ціна $20. Ось там все на стелажі, точніше на столі є такий комплект від Puma, четвірка. Ось дві футболки і шорти. Дві штуки. А яка ціна? Так. Яка ціна? Ціна також $20. Є в такому світлому кольорі і є в таких яскравіших кольорах. Ще тут є такі сети від Adidas за $15, але воно дуже синтетичне. І дітей одягати літом в таке, ну, це знущання, як на мене. Ну, а там книги. Цього разу ось ці кепки із захистом від сонця за $14. Ціна із зірочкою, тобто на знижці, і це тимчасова така пропозиція. Я взяла сіру і чорну для брата і для племінника. Зараз запитаю чоловіка, може він також захоче. Наткнулася на шорти по $12. Тут активно порпалися американці. Дуже сподобалися шорти в цьому кольорі, такому пудровому. Зараз покажу, як на тілі виглядають. Ось легенькі, гарні. Ще поруч знайшла такі гарні тоненькі вкорочені брюки, штани. Ось так вони на тілі виглядають. Дуже гарні, ціна всього $15 і бренд Banana Republic. Це дуже гарний бренд. Ще ось такі гарні шорти, ляні, натуральні. Ось такі яскраві, смужку. Ну, це на такій повненькій жіночці. В кольорі хакі. Ось такі мені дуже подобаються. І ось такі смугасті. І ці шорти по $8. Гарна ціна. Також цього разу дуже багато одягу із заниженою ціною. Бачите, там зірочки. Піжама за $5, штани за 8 і сукня за $3. Що за сукня? Ось зараз я подивлюсь. Сукня ось така, смугаста, але залишилися тільки великі розміри XL і 2X.
L. Сукня гарної якості, з віскози. Люблю таку тканину літом. От. А піжами за 5 доларів я, мабуть, візьму собі. І покладу в шафу. Буде вона лежати там до осені. Таку пахучку для прання за 13,99. Почекай, я тобі допоможу. На. Неси в корзину. Була у відділі, де одяг. Взяли трішечки одягу для рідних в Україну. Так, не дуже є бажання сьогодні знімати, бо дуже втомлено. Скоріш за все, я вже покажу наші покупки вдома. Ось. Ще нам потрібен плямовідвідник. Ще цей хлопчик дуже великий прихильник морозива і вимагає, щоб йому купили ось таке шоколадне морозиво за 10 доларів, там 18 таких невеличких штук. Ще в цьому відділі візьмемо такий великий блок води. Ось такий. А яка ціна? 3,99 за 40 пляшечок. Цього разу акція на туалетний папір, знижка 6 доларів 50 центів, тож ми беремо, бо у нас також закінчується. Допомогти? В холодильнику візьмемо молоко, червоне, так, 3 долари 5 центів за галон. Беремо. І яйця. Холодне, так, тут холодно. І яйця за 9,99, 60 штук. Беремо. Ще Тимкові беремо неодмінно ось такі мисливські ковбаски, він їх любить. Там кілограм за 15 доларів. Беремо. Дитина побачила цей майданчик і каже, що хоче на день народження. Цього разу і рибу брати не будемо, овочі також, скоріше за все, не будемо брати, тому що я беру на роботі овочі та фрукти зі знижкою 25%. Хіба що візьмемо тільки банани дитині. Ти хочеш це печиво? Ще цього разу із нового це ось такі органайзери для косметики. Ось як вони виглядають. І їхня ціна 30 доларів. Гарні такі акрилові, але на Shein і на AliExpress значно дешевші. Так, ми вже запакувалися. Ось. Тимко, пристебнися. Ми ще приїхали в Best Buy, це поруч із Costco. Хочемо взяти годинник мені на День матері. А ось і наша сьогоднішня закупка. Вона така доволі невеличка цього разу, принаймні продуктова її частина. Бо здебільшого ми сьогодні купляли одяг та взуття рідним в Україну, тому що формуємо посилку. Але тим не менш вирішила показати, що ми купили.
як це робила і раніше. Спочатку покажу продуктову частину. Ось тут у нас заморозка. Взяли цього разу знову рис, ми його дуже любимо і останнім часом купляємо одразу дві упаковки. В кожній упаковці 6 таких пакетиків. Дуже зручно носити з собою на роботу, і рис дуже смачний, дуже рекомендую. Ось нам смакує Orange Chicken, це курка в апельсиновому, точніше в мандариновому соусі. Дуже любимо, там таких два пакетика соуса і два пакетика курочки такої в фритюрі. Дуже смачна курка. Взяли морозиво. Тимко просив, там 18 ріжків. Ціни я буду прописувати, як завжди, в кутку. Яйця. Яйця ми купляємо тільки в Costco. Улюблені ковбаски Тимка. Мисливські, я їх називаю. Крильця в такому чесниковому соусі. Перший раз брали. Також цього разу вперше взяли випічку в Costco. Дві упаковки кексів таких. Ми спочатку взяли тільки шоколадні, але нам на касі сказали, що по такій ціні дві упаковки потрібно взяти. І я бігла по ще одну упаковку. Також у цьому відділі випічки взяли якісь булочки. Не знаю, з чим вони, з корицею чи з варенням. Чоловік вибирав. Бачу, що їхня ціна 9 доларів. Також взяли хліб. Цей хліб смачний, галон молока, велику банку сметани, масло наше улюблене, без солі там не було. Наш улюблений сир додаємо до всього. Невеличкий мішечок такої дрібненької картоплі будемо запікати одразу в лушпинні. Фруктів взяли тільки в'язку бананів органічних. Чи фрукти та овочі ми будемо купляти у моєму магазині. У мене там є знижка 25%, і я одразу беру свіжі фрукти та овочі із холодильника з кулера. От, там пиво Stella Artois 24 бутилки, чіпси до пива і вода, звичайна, не газована. З хімії взяли таку пахнючку для прання. Також взяли туалетний папір, на нього була акція. Взяли пляжні такі на шезлонги рушники дуже гарної якості. Також взяли декілька футболок для наших братів. Взяли також кепки Adidas. Там внизу шорти я собі взяла, мені сподобалося. Для наших братів взяли кросівки Adidas. Для мами чоловіка взяли кросівки Puma. І також взяли для мами шкарпетки Puma і для братів шкарпетки Adidas. І ось така закупка нам обійшлася в 566 доларів 83 центи. Ціни пропишу в кутку.